Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про моє пасічне життя. Це відео буде про той день, коли я забирав свої бджолопакети, які я замовив у Романа Січкара, відеоінтерв'ю з яким ви зараз можете подивитися вгорі екрану. Справа в тому, що Роман возить бджолопакети вже не перший рік, і це зараз ви можете бачити його пасіку, яка нещодавно була порожня, а зараз оці всі вулики заселені бджолопакетами. Це було дуже корисний та цікавий досвід для мене, бо я ніколи не бачив, як заселяються триста п'ятдесят бджолопакетів за один день. От зараз ви можете бачити більшу частину його пасіки, потім ми перейдемо згодом на меншу частину. На той меншій частині пасіки Романа я з ним поговорю, задам йому певні актуальні та цікаві запитання. Не дивуйтесь, що я отак от тримаю мікрофон біля рук. Справа в тому, що я записував аудіо, але, як завжди, в такій поспішній роботі я забув включити звук. Так що я зараз буду озвучувати вам окремо. От зараз я йду вже на меншу частину пасіки. Зараз ми з вами бачимо садочок, і біля садочка вже лежить людина, яка втомилася. Це найманий працівник Романа. Ось вже ми підходимо до меншої частини пасіки Романа, яка, ви побачили, не вміщається. Оце, ще раз повторю, десь приблизно відсотків двадцять від його куплених бджолопакетів. Всі вони заселяються в один день. Ось ці порожні вулики, ви зараз бачите постановку, технологію пересаджування цих пакетів. Я так розумію, наймані працівники йому піднесли до цих порожніх вуликів. Переселяє він, оце наймані працівники, помічники Романа, на яких він полягає в допомозі. Зараз ми бачимо Романа та його дядька. Оце вдвох вони за день переселили майже чотириста вуликів. Зараз я скажу десь година так п'ята, сімнадцять нуль нуль. І це вони до сімнадцяти нуль нуль зранку удвох пересадили стільки бджіл. Зараз Роман показує наповнення бджолопакета. Я обов'язково зараз зверну свою увагу на тому, як він пересаджує ці бджолопакети. Як я зазначив, от зараз ви бачите в екрані мікрофон, який я тримаю. Я балакав з Романом, але мікрофон не був, на жаль, включений.
Оце Роман закінчив пересадку бджолопакета, і зараз він почне пересаджувати другий. І я вам подробно розкажу, якою технологією Роман користується під час пересаджування бджолопакетів. Ящики він купив нові, наче сказав, по двісті гривень вони йому обійшлися. Ось дивіться, у вулику вже підготовлений комплект. З краю праворуч ви бачите, це кормова рамка. Оце він відкрив бджолопакет і починає пересаджувати його. Дві рамки він ставить зразу до тої кормової рамки, ні шукає, ні матку не розбирається. Посередині він поставив рамку під засів, тобто вона медо-, порожня, така маломедна рамка. Ось, ви бачите, він показує, що вона порожня. Далі він кладе наступні, останні дві рамки з розплодом. Ви можете побачити, що пакет складається з чотирьох рамок з розплодом. Піджимає він ще одною медною рамкою, далі йде заставна, і потім йде у нас дві кормові рамки. Це опять наймані працівники, вони веселі такі хлопці. Звісно, що там, мабуть, прийняли допінг. Ви ж бачили, що один з помічників там вже допінга прийняв дуже багато. Оце от дядька Романа, він теж пересаджує пакети, теж він пасічник, теж він приймає активну участь в перевезенні цих бджолопакетів. Справа в тому, що Роман їздить по бджолопакети на дуже велику відстань, і один він не може керувати автомобілем. І оце ж, і я так розумію, дядька йому теж допомагає керувати автомобілем. Зараз Роман пересаджує наступний бджолопакет. Рамки, ми бачимо, не дуже так добре виймаються, але для перевезення це добре, бо вони міцно зафіксовані в ящику. Зараз мене цікавить таке питання, що чому змістилися сроки перевезення бджолопакетів. Справа в тому, що під час інтерв'ю, посилання на яке я ще раз повторюся, ви зможете саме зараз подивитися вгорі екрану, він сказав, що він перші бджолопакети привозить п'ятнадцятого-двадцятого квітня, але зараз я забираю свої бджолопакети двадцять шостого квітня, тобто як мінімум сроки змістилися на тиждень. Це дуже актуальне запитання, бо багато пасічників, хто дивився його інтерв'ю, задає мені це запитання, де ж ці пакети, так обіцяні на так ранішній срок, бо пакети привезені на п'ятнадцяте-двадцяте квітня, звісно, що вони встигнуть розвитися і принести там певну кількість меду. На відповідь Роман сказав, що повпливали погодні умови на це, був не дуже інтенсивний розвиток бджолородин, там, де він бере ці бджолопакети, це пов'язано з цими циклонами. Ми бачимо, там і сніг випадав, і він випадав по всій Україні. І пасічники теж не можуть похвалитися дуже інтенсивним розвитком бджолородин. Далі мене цікавило, чому підвищилася ціна. До речі, ціна у, у Романа з перевезенням тисяча сімсот гривень на момент е, оцього віддачі оцієї партії. Я не знаю, яка буде ціна на момент наступних пакетів, але ціна складала тисяча сімсот. На що він мені сказав, що е, пасічники зрозуміли, що підвищилася собівартість виробництва бджолопакетів, тобто підвищилася логістична складова, підвищилися витрати на корма, ну все підвищилося у нас, інфляція, грошова одиниця у нас теж знецінилася, і це усвідомили пасічники Закарпаття, де він бере пакети. Я наголошу про те, що я дуже вже давно наголошував на тому, що бджолопакети повинні коштувати дорого. Відео на це ви можете побачити вгорі екрану. Отже, підвищилася ціна віддачі бджолопакетів. Я не питав, по чому він там взяв ці бджолопакети в Закарпатті, але Роман зазначив, що в цьому році він їх привіз у зв'язку з подорожчанням майже по собівартості. Тобто ви розумієте, що треба поїхати, треба заправити пальним автомобіль, і відповідно, що логістика вона теж дорожчала. Він наче сказав, що накинув на вартість пакета по двісті п'ятдесят гривень. Отже, така получилась причина підвищення ціни на бджолопакети цього річ. Далі мене цікавило питання попиту та пропозиції. Зараз я знову спілкуюся з найманим працівником Романа. От давайте тут зупинимось трошки, можете подивитися на тих мужних людей, які дуже важко пережили оці три дні. До речі, їздив Роман по пакети три дні. Вони всі не виспалися, вони всі трошки устали. Але, бачите, Роман як живчик пересаджує бджолопакети, бо у хлопців є можливість відпочити, а у Романа треба оці от бджолопакети переселити. Я навіть заздалегідь скажу, що він їх переселив десь приблизно до дев'ятнадцяти нуль нуль. Ну, я ж вам ще раз повторюся, удвох він переселяв ці бджолопакети. Зараз ви можете бачити той процес, як відбувається робота з переселення бджолопакетів. Я маю на увазі те, що Роман пересаджує, але оці от ящики він не носить, йому носять хлопці. Зараз чи не зараз ці ящики порожні заберуться, і відповідно, що процес піде далі. Відповідно, що Роману наймані працівники підносять, уносять, а Роман вже робить роботу пасічника. Ну, зараз ми не побачили, ящик не забрали, мабуть, наступний ящик заберуть. Отже, переходимо до того питання, що я йому задав, який попит на бджолопакети і яка пропозиція на бджолопакети в цьому дві тисячі двадцять п'ятому році. Щодо попиту, він сказав, що дуже великий, мабуть, це посприяло моє відео інтерв'ю, яке я взяв у Романа. Тобто люди звернулися і замовили дуже велику кількість бджолопакетів. І, мабуть, на це посприяло те, що менше людей продовжили возити ці пакети, бо ми знаємо, що зараз є у деяких проблема з мобілізацією, деякі ховаються люди, які раніше возили бджолопакети. По суб'єктивним причинам хтось виїхав. І отже, людей, готових їхати за тисячу, за півтори тисячі кілометрів, станом на зараз дуже мало. І тому до Романа звернулася дуже велика кількість пасічників з проханням привезти йому бджолопакети. Стосовно е, пропозиції, та, так, дуже сильно мала пропозиція там. Зараз Роман показує мітки. Справа в тому, що кожен бджолопакет мітиться там, коли віддається, тобто людина, яка, скажімо так, голова спілки при Закарпатській області, яка там віддає, з якого району віддаються ці пакети, він бере на себе відповідальність щодо якості бджолопакету. Зараз ми бачимо певні позначки, там Б, П, сімдесят п'ять, там до мене Діма, там такі, що там, Мінай, ось, ви бачите. До речі, передаю привіт тим пасічникам, які зараз пізнали свої бджолопакети на відео, і дякую їм за їхню працю. Отже, продовжу, що це кожен ящик підписаний, і в випадку того, що, не дай Боже, якась причина, якась претензія буде з боку покупця пакета, то Роман цю всю інформацію збирає, передає, передає її до голови спілки, хто віддавав ці пакети, і він вже там приймає заходи, там, чи проводить роз'яснювальну роботу. Навіть доходило до таких випадків, що Роман каже, що виключався той пасічник з наступної віддачі бджолопакетів. Зараз ми йдемо по мої бджолопакети, які я замовив. Я замовив чотирнадцять штук. Зараз ми можемо знову бачити того найманого працівника, який трошки приліг на травичку відпочити, бо дуже інтенсивна робота у Романа.
Ми бачимо, що Роман такий дуже енергічний хлопець, який завзятий, тобто побільше б таких людей у бджільництві. Зараз ви можете бачити автомобіль Романа, Тесла. Ви бачили, що у нас пан Ульянич їздить на Теслі, а зараз ось і такий от пасічник, як Роман. Я знаю, що багато пасічників їздить на Теслі, але Роман теж їздить, бо він каже, що це дуже економний для поїздки автомобіль на пасіку. Отже, ми бачимо мої бджолопакети, які я замовив. Вони чекають мене в гаражі. І зараз ми будемо з Романом прощатися, бо він вже, як кажуть, спішить, поспішає робити далі. Друзі, я вам дякую за перегляд. Якщо вам було корисно, ставте лайк. Хто не підписався, обов'язково підпишіться на коментар. Кому цікаво, Роман ще до кінця травня буде їздити по пакети. Телефон зараз ви побачите внизу екрану, ще він буде прикріплений в опису до відео і в першому коментарі до відео. Я бажаю всім пасічникам вдалого сезону. Наше гасло, щоб всім тари не хватило. Кому треба пакети, ще раз кажу, звертайтеся, бережіть себе, своїх рідних та близьких, а ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.